Теорія ймовірності та жива клітина людини. Поговоримо сьогодні на таку цікаву тему. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково там самостійно складуються в просте рівняння, наприклад, 2 плюс 2 плюс 2 помножене на 2 рівне 8 прагне до нуля. І як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластись самостійно? Також, згідно принципу випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлом чи решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідженнях, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції. Тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жоден метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з L-амінокислот при відсутності D-форми. Тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонніх амінокислот, а ДНК навпаки містить тільки правосторонні при відсутності лівосторонніх. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке створюється випадковим шляхом у лабораторії. Ось така складна клітина людини, і тільки Господь Бог міг таке створити, і жодна людина ще не відкрила таємницю ДНК. Тому довіряй Господу Богу, вчи Слово Боже і приєднуйся до нашої місії Слово Боже. Забивай в телеграм-каналі Салтаненко, там, де виходять кожен день ролики на тему Слово Боже, і вчи Слово і живи по ньому. Будь благословен!